Жовтень — чудовий осінній місяць, чарує нас різнобарвними листями, мальовничими осінніми пейзажами, милуючись якими хочеться жити і творити. Та все це затьмарює війна, і слова "війна" тремтять руки. Ніхто не думав, що в Україну майже через 8 десятків років знову повернеться війна, що українські міста і села знову спадатимуть під окупацію ворога, як і в ті страшні часи Другої світової війни.
Страшна війна минулого століття – це й досі пекуча рана чи не для кожного українця. Бо для України ціна тієї війни жахлива.
28 жовтня – день визволення України від нацистських загарбників. І до цього часу історики рахують всі втрати тієї війни. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни за різними даними становлять від 50 до 75 мільйонів людей, з них приблизно від 8 до 10 мільйонів – українці.
Було зруйновано 714 українських міст, 28 тисяч сіл, вивезено 550 промислових підприємств. 16 тисяч підприємств зруйновано. Україна у Другій світовій війні зазнала витрат у розмірі понад 42% від збитку усього СРСР. Загальна кількість мобілізованих з території України до Червоної армії за роки війни становила близько 7 мільйонів. Кожний другий з них загинув. Кожний другий з тих, хто вижив, повернувся інвалідом.
Зруйновано 18 тисяч медичних закладів, 33 тисячі навчальних закладів, незліченна кількість історичних цінностей. Крім Червоної армії, вихідці з України воювали проти гітлерівських військ в арміях Польщі, США, Канади, Франції. Сотні тисяч українців боролися проти нацистів у лавах партизан та повстанців.
70 років тому, 28 жовтня 1944 року, Україна була остаточно звільнена від нацистських загарбників.
Зараз ми проживаємо схожі події. Україна знов бореться за свою свободу та своє існування, але тепер із російською навалою. Та ми віримо в нашу перемогу.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які збереглися від фронтовиків. Вона говорить до нас з підручників історії і не дає померти жодному героїчному подвигу учасників Другої світової війни. І ми, молоде покоління, пам'ятаємо і шануємо тих, хто врятував світ від фашизму.
Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні.
Лились пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем.
І захилилась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двигтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб.
О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий слід, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб просвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.